Напередодні зустрічі із Зеленським Трамп заявив, що той може закінчити війну негайно. Президент Сполучених Штатів Америки також виключив повернення Криму Україні та її вступ до НАТО. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп перед приїздом президента України Зеленського до Вашингтона заявив, що український президент може завершити війну з Росією практично негайно. Цитата. Президент України Зеленський може завершити війну з Росією майже негайно, якщо захоче, або може продовжити воювати. Згадайте, з чого все почалося. Жодного повернення Криму, відданого Обамою 12 років тому без жодного пострілу. І жодного вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються. Кінець цитати, написав Трамп у соцмережі Truth Social рано вранці в понеділок 18 серпня. Глава Білого дому також написав, що 18 серпня у Білому домі буде важливий день. Йдеться про його зустріч із Зеленським та ще кількома лідерами європейських країн. Цитата. «Ніколи ще так багато європейських лідерів не збиралося одночасно. Для мене велика честь приймати їх у себе». Кінець цитати, зауважив президент Сполучених Штатів Америки.